Мене звати Турута Семен, я активний громадський діяч, доброволець, учасник бойових дій на сході України 2014-2015, підприємець і засновник громадської організації «Мрія вільних людей». Свідомим громадянином я став у 2013 році, будучи студентом другого курсу в коледжі «Сервер». Я вчився на веб-дизайнера, але мій шлях спіткнула така ситуація, де мій світ перевернувся. По-перше, в ті роки нашу Одесу охопила епідемія синтетичних наркотиків, і моя близька людина від цього померла. Ми в Одесі тут організовувалися в такі невеличкі групки і боролися з наркотиками. Пізніше цей весь рух піднімався в Одесі, підключалось дуже багато молоді, і сталося так, що ми потрапили під вплив ФСБшників, які вербували людей в Одесі. І так сталося, що моя позиція утворилася з їхніх наративів. Я був проросійським активістом в Одесі. Я приймав участь у їхніх мітингах, кричав, що Одеса – це російське місто, що ми всі маємо бути спільно з братями-слав'янами, а гей Європа нам зовсім не потрібна. І я ці наративи приносив додому, і мені батьки пояснювали, що все не зовсім так, як я говорю. І мені батьки запропонували, власне, своїм досвідом поїхати і перевірити, що взагалі відбувається на той час. На той час якраз була в розпалі революція.
Мустафа, поджигай!
Післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони.
І я отримав можливість безкоштовно потрапити в Київ шляхом автобусом, який збирав людей на антимайдан. Таким чином, у мене з'явилася можливість побачити тих людей, які з Одеси їдуть на антимайдан, поспілкуватися з ними і зрозуміти взагалі їхню позицію. Я відправився черговим автобусом в Київ і прибув в Маріїнський парк. Там я спілкувався з величезною кількістю людей з усієї України, які так само приїхали на таких ж самих автобусах до Києву. І я зрозумів позицію цих людей, що вона ґрунтується ні на чому. Вони приїхали потусити, погуляти, отримати свої гроші, і їх взагалі нічого не цікавить. Знав, що потрапивши на антимайдан, я не зможу вийти звідти, тому що Беркут його оточує, і люди не можуть звідти вийти абсолютно повністю. Я собі в фотошопі зробив посвідчення журналіста, і 16-річний хлопчик з фотоапаратом здавав, що він журналіст, зміг вийти з того антимайдану і потрапити на Хрещатик.
Тоді я потрапив на Хрещатик і познайомився в першу чергу з одеситами, які там знаходились. Вони не могли повірити в те, що от я розповідаю реальну історію, як я приїхав на антимайдан, з антимайдану потрапив на Майдан. Вони до мене ставилися спочатку з недовірою, але у них була можливість перевірити це дзвінками в Одесу. Пізніше, коли мене вже прийняли в їхнє оточення, я почав спілкуватися з людьми, які там знаходяться, і брати різні такі, скажімо, чергування на барикадах. Тоді, коли я був на барикадах, у мене була унікальна можливість поспілкуватися з людьми з усієї України. І там я зрозумів цінності і за що ці люди взагалі знаходяться в Києві, що вони відстоюють і чого вони прагнуть. І я зрозумів, що я з ними повністю розділяю їхню ідею. І так сталося, що я з Майдану потім не повернувся. Я батькам обіцяв, що я на тиждень в інституті я взяв собі академвідпустку, але з Майдану я поїхав тільки після остаточної перемоги, коли Янукович покинув нашу країну. Ось так у молодому віці в мені сформувався свідомий українець, який обрав свій шлях посвятити нації. Ще там на Майдані я розумів, що мій колишній світ, він вже ніколи не стане таким, як я його бачив, знав. І після революції я відправився подорожувати Україною до тих людей, з якими я познайомився саме на Майдані. Я жив з ними, бачив їхню професію, їхнє звичайне життя, чим вони, власне, займалися до Майдану і чому вони відстоювали свою позицію на Майдані. З тими хлопцями, з якими я познайомився на Майдані і провів весь цей час, це 14-та сотня. Разом з ними я пізніше відправився на фронт, будучи добровольцем в громадській організації, від якої сформувалася Добробат. І таким чином я потрапив у віці 18 років до фронту. І ідея, якою я тоді оперував своє перебуття там, це те, щоб в Одесу, де мої родичі, мої близькі, щоб вони ніколи не відчули, що таке війна. Тому я зараз маю пожертвувати собою і піти вперед і зупинити це там, щоб це не відбувалося в Одесі. Після повномасштабного вторгнення всі ці мої знання і перебування на Майдані на зоні бойових дій АТО, мій досвід допоміг мені тут, в перші дні війни, організувати роботу людей, які зібралися і не знали, що робити. Бо був суцільний хаос, люди вперше в житті мали такий величезний стрес, хотіли щось робити і не знали, що робити. Тому моє завдання було тим, що я організував людей, поставив якусь певну структуру, під цією структурою почалися якісь правильні і конструктивні дії. І тоді ми були на парковці торгівельного центру «Сіті Центр», ми організували велику таку ком'юніті, скажімо так. Побудували величезний стенд з маскувальних сіток, організували гуманітарний Гуманітарні вантажі по збору, по сортуванню. Тобто у нас могли люди, які перебували в Одесі, які щойно втекли від війни і не мали зовсім нічого, вони могли отримати абсолютно все, починаючи від тарілок, закінчуючи одягом і меблями. Наші хлопці ще відвідували Херсон під виглядом звичайних людей, які заїжджали на територію Херсону, брали жінок і дітей і на своїх же автомобілях повертали їх назад до Одеси. Потім ми організували трансферну доставку вже до деокупованих територій. Коли вже розпочалася деокупація Херсонщини, ми доставляли туди продукти харчування, засоби гігієни, все необхідне, що людям було потрібно. Завдяки співпраці з громадською організацією «Місто майбутнього» ми влаштували екомаршрут, але це був не екомаршрут, це був маршрут незламності, де ми збирали вторинні відходи, а також гуманітарну допомогу для людей, які постраждали. Разом з гуртом Hate Speech ми провели продаж благодійних худі. Завдяки цим худям ми назбирали кошти, придбали необхідне обладнання для облаштування цього пункту незламності. Наші хлопці, їдучи з Херсону, дуже часто потрапляли до Снігурівки і дуже багато різних історій звідти приїжджало. І одна з таких історій, що наші хлопці роздягали до гола на блокпостах. І вона так відкарбувалася в нашій пам'яті. І коли її деокупували, ми в першу чергу відвідали Снігурівщину, побачили людей, які щойно отримали свою свободу і потребували нашої підтримки. Ми взяли з собою балон газовий, каву, чай, воду, теплі речі, засоби гігієни. Люди, які підходили, вони запитували, скільки коштує. Вони не могли собі уявити, що просто так можна взяти гарячий чай і зараз зігрітися. Це було якраз холода. Географічно потім наша організація, власне, почала доставляти гуманітарну допомогу для наших хлопців прямо на передову. Ми відвідували Донецьку область, Херсонську область і навіть доходили до Славянська, Краматорська та інших міст. От, ми хотіли, власне, в руки передавати, а не відправляти поштою або через якісь бандеролі і різні, різні варіанти. Нам це було не до вподоби. Ми хотіли бачити тих хлопців, яким ми допомагаємо і які є потреби, ми хотіли знати з перших уст. А далі у нас стикнулися, як і всі громадські організації, з тим, що збори почали закриватися набагато складніше, і ми вирішили вийти з цієї ситуації наступним чином. Ми отримували гуманітарні вантажі, і після цих вантажів у нас залишалася величезна кількість вторинних відходів у вигляді картону, поліетилену, стрейчу та там пляшок від того, що ми п'ємо буквально самі воду. Ми вирішили свої власні оці відходи сортувати, накопичувати і перетворювати на кошти. І цими коштами допомагати закривати певні збори. І так сталося, що це переросло вже в відповідний проєкт, з яким я хочу сьогодні вас познайомити. Це «Економіка мрії».
Цей проєкт полягає в тому, що ми вторинні відходи та речі, які вже втратили свій сенс, перетворюємо на щось більше. На майбутнє також я вже дуже сильно закріпився в громадській діяльності, і це стало моїм сенсом життя. Зараз я борюся за майбутнє нашої країни, допомагаючи військовим, допомагаючи людям, які постраждали від війни. І цей проєкт має потенціал бути навіть після війни. Ми завдяки сміттю будемо вирішувати соціальні проблеми, допомагати дітям, які постраждали від війни. Зараз є велика кількість людей, які вже потребують підтримки і допомоги. То ми розглядаємо різні напрямки нашої роботи. У нас є ідеї створення простору для військовослужбовців, для того, щоб вони могли інтегруватися потім у суспільство, отримувати робочі місця і далі розвиватися в своєму майбутньому. Я гадаю, що проблеми будемо мати на 100 років вперед, і такі люди, як я, зможуть організовувати правильні проєкти, які будуть допомагати людям.